Дев'ятий номер Данило Мостовніков, Дмитро Дзюбко, номер шостий, одинадцятий Дмитро Кузьменко, десятий Станіслав Підкіпняк, номер сьомий Даниїл Бортко, двадцять м'яч вибито. Невдало грає Дзюбко. Гринишин м'яч вибиває. Бригада арбітрів виглядає наступним чином. Головний арбітр матчу Володимир Трач, місто Івано-Франківськ. Бортко. Сам з м'ячем Бортко прокидається на правий фланг. Виконує подачу майданчик. Завійський головою б'є. Дзюбко. Пас вперед. Бортко. Центр поля лізе Бортко з глибини. Набирає Бортко. Прокидає м'яч проти двох. Бортко прокидає. Хороша передача. Спрямована, не проходить вона. Але на підборі знову Даніл Бортко. Зміщується в центр Бортко. Дивіться, крутить, пробиває, але цей удар. Та Василь Гозда був. Обирав голкіпера, але оборонці встигли першими до м'яча. Тим не менш, ще один дзвіночок для Руху. Дійсно, футбол десять років тому, наприклад, футбол зараз. По відчуттям раніше ніби було більше таких гравців, які індивідуальними діями могли, не знаю, знищити команду суперника. Масловніков. Пас, Бортко. Бортко прокидає Бортко собі під ліву ногу, б'є Бортко, влучає в суперника, ще удар. І епізодів. Ну, зараз хороший момент є, пробити, можна спробувати в цей момент. Ні, проходить передача, удар по воротам! Забиває Даніл Бортко. чотири один. Ось так от, в першій же атаці.
Куди ти кидаєш? Він працює один в один.
В першій же атаці. Рух бере і робить те, що має робити. чотири. Прийом м'яча. Пилипака. Бортко. Бортко, передача Завійському за спину супернику. Удар Завійський ближній кут. Відбиває голкіпер в цьому моменті. Рятує він свою команду.